Увага, загадка! Навіщо я покришила булку? І навіщо я буду її заливати молоком? Напишіть.
О, твоя улюблена рубрика.
А тепер я вам покажу, як виглядають мордочки наїжених котлетами <laughs> людей. Хочеш те, чого нема. І не ціниш те, що в тебе є. Отака в нас людська натура. Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Сьогодні нова рубрика на каналі «Приготування українцями їжі в Ірландії на вулиці». Сьогодні покажу, що ми будемо перший раз готувати. Дивіться, я приготувала овочі, дві бараболини, часник, цибулина велика. Також сухеньку булочку замочила в молоці. Ось такий фарш взяли в Лідлі вчора. Ось свинячий, 650 грамів на 5 з чимось там, вже не пам'ятаю, якщо цікаво, можете подивитись в передніх відео. І говядина 1 кілограм. А скільки говядина коштувала, ти не пам'ятаєш? 5,40? Щось таке, да? Коротше, до 6 євро, 5, там 80 чи 40, чи ну так десь. Ось 18% жиру, а тут скільки? Тут написано чи не написано, ну я не знаю. Коротше, будемо змішувати два види фаршу. Оте, як зазвичай, для котлет, і яйця ще купили. І будемо сьогодні смажити перший раз на нашій новій каструльці, на нашому таганочку, на вулиці котлети. Так що можете нас привітати. Ми перший раз готуємо в Ірландії, якщо не брати до уваги багаття. Так що зараз буду замішувати котлети. Першим ділом натру овочі. Цибулька, часничок. Не знаю, я вже про домашні котлети мрію 1,5 роки. І дві барабольки. Так, ну що, натерло все. Запах клас. У мене канал не кулінарний, просто буду показувати, що ми готуємо тут. Що ми можемо вже готувати в Ірландії.
Хто не дивився мої попередні відео для нових глядачів, ми живемо в готелі, не маємо можливості готувати собі. Нас годують, але не завжди їжа підходить. І, звичайно, що хочеться якоїсь домашньої їжі. То ми придбали таганок і каструлю. І будемо перший раз сьогодні смажити котлети. Так, дивіться ось. Часник, цибуля, картопля змільчені. Це я ще вдень намочила булку в молоці. В принципі, вже, я думаю, можна її. Бачите, вона повністю впитала молоко. Так що я отак буду його просто сюди закидати і все. Нямка.
Ну, пока такая. Пока не нямка.
Ну, пахне.
А немного ли как-то, или мне кажется?
Та ні, ну чого ж много?
Или я не понимаю, пока оно все вместе не оказалось в одной миске.
Фаршу ж багато. Ти вже кип'ятиш нову воду? Яйця. Фарш. Сіль.
Так это блинчики какие-то уже будут. Может, вот это просто пожарить и всё?
Ти можеш відкрити цю штуку?
Нет.
<laughs> Відкрий!
Нет.
Відкрий!
Не.
Щоб воно висипалось.
Но оно высыпется, ты не переживай.
Я знаю. Не в ту сторону, там камера.
Я... Тихо там. О. Те?
Висипай. Я думаю, ще треба.
Много не надо, на самом деле. Столько уже было бы достаточно. Я ж не перечные котлеты собираюсь кушать. Вот этого хватит уже. До аромата.
<laughs> Давай вже. А можеш ще мені подати flour?
Цветок какой?
Не цвіт.
Лотоса?
Муку.
Ты хочешь туда муку добавить?
Ну, там одна ложка треба.
Не вздумай.
Одна ложка муки у всі котлети кладеться. Ти що, приколюєшся чи що?
А зачем класть муку, если ты положила хлеб? А муку
Так хліб це наповнювач, а мука...
используют, чтобы
Я знаю, всередину кладеться хтось більше, хтось менше. Я кладу одну ложку.
Так ты хлеб положила, нахрена тебе туда мука?
Да хліб він не стягує тісто. Це треба для того, щоб вони не розвалювались. Дай мені.
У тебя есть яйцо?
Макс, мені треба одна ложка муки. Можеш подати муку?
Где твоя мука?
Отам, в торбочці. Мука.
Начались разногласия у нас.
Так, ось таку муку взяла. Не знаю, яка вона. Перший раз в Ірландії, напевне, муку купую. Ну, вона все одно якась не дуже біла. Бачите, яка?
Не знаю, що за мука, ну таке. Так, зараз подивимося, що за фарш у нас. Ось такий гарний фарш. Телячий. Та я знаю. Так, а ти все знаєш у нас один. Так, це свинячий. Так, ну далі треба руками мішати. А потім в каструлю закину все, щоб воно гарно вимішати, бо все сюди не влазить. Це максимальний лоток, який у нас є тут.
Що ти робиш?
<laughs> Я чмякаю.
Почекала трошки. Ти що?
Я не можу чекати вже. Не можу я чекати.
Можеш ти чекати?
Оце наїмося котлет. Боже! Так, ну тут два вида фаршу. Витри їх серветками, мені вони сухі треба. Все, зараз будеш замішувати фарш. Треба, щоб ти гарно крепкими руками його відбив. Що? Ну мені важко. Тебе краще вийде. А ти любиш, щоб побільше часнику було, чи ні?
Ну, это больше часа.
От я тільки два зубчика поклала. Хватить?
Ну, этого достаточно.
Угу. Ну, все, зараз тепер вимісить. Залишилось гарно.
Жмекхов. Да, надо перемешать это все своими ручонками. Не особо привлекательно выглядит, да? Это нормально. Для фарша.
Ще мішай, його мішати треба полчаса, давай мішай. Чим довше мішаєш, тим воно вкусніше потім.
Чего, блядь?
Однородній буде. Мішай.
Полчаса? Ты угораешь сам с меня или что?
Ну хоча б минут 5 ще. Да, ти можеш прямо отак його відбивати гарно.
Да, все, не трогай. Я помешаю фарш.
Так, давай на соль провірю. Мало, давай. Ну що, друзі, роблю котлети. Там якраз Аліна з Ромою приїхали. Ми їх пригостимо. Зараз підемо разом з вами смажити на вулицю котлети, так що не перемикайтеся. Я вже тут швиденько роблю. Частину фаршу залишу в холодильнику, нехай ще вистигає. А вже частину посмажимо, спробуємо, які ж вони будуть. Зараз я ще пару штучок зроблю і йдемо.
Ага.
Ти хочеш їх уже?
Конечно. Кто не хочет? Все хотят.
Та я знаю.
Кого не спроси.
<laughs> А я хочу?
А ты хочешь?
На скільки процентів?
Так.
Клади, клади туди. Тільки головне, щоб вилка не на каструлю, щоб не поцарапати. Я взяла малосольних огірочків і цей, ну, соус.
Что, я могу это относить?
Ну, почекай вже мене, чи ти прийдеш по мене тоді?
Да не, не прикольно туда-сюда бродить.
Ну, то почекай вже там 2 минути, зараз я дороблю ті котлети та й все.
Да, почекай. Ну, да.
Все, йдемо смажити. <laughs> Ой, комедія з нами. Мандруємо готувати, друзі. Котлетки смажить. Отакі. Воно наші друзі. Так, ну що, давай. Запалюй. Так.
У нас передача готовка на природі.
А? Ну, вас не видно, вас тільки голоси видно. О, можу вас показати людям.
Да, я тоже посмотрел на это.
<laughs>
Ждем.
Я сегодня не подстригся, бородатый такой кошмар.
А, значить, треба.
Меня снимать нельзя некрасивую.
А, ну да. Ну, тому що трипод не згинається ж більше.
Че, так а как ты?
На в ту сторону він би ще не.
Так смотри, посмотри, ты что ты посмотри.
Все, уже. Рома.
Че, 2 секундочки. А это не силикон, а, не силиконовый.
О, все, все. Ні-ні, воно, до речі, нагрівається, треба бути обережним. Ну що, давай? Кидаємо?
Да. Кидай.
Ой.
Неровно немножко стол.
А, стол кривий, да?
Да, чуть-чуть вот так бы. Оно все на одну сторону скатывается.
Що котлетки фірмені готує.
Я не знаю, наскільки вони фірмені.
А ну давай чуть-чуть, наверное, подвинем туда-сюда.
Фірмені, фірмені.
Да, просто подвинем, да.
Попробуем. А все равно, сука, на одну сторону. А если боком вот так повернуть? Бля, все равно на одну сторону тут. А ты тут, бля, так ты тут неправильно поставил, Максим.
О!
Что?
Так. О, пахне вже, слухайте.
А это ты сама фарш смешивала или ты купила уже готовый смешанный?
Пахне? Да? Ні-ні, ні-ні.
Ты купила и свинячий, говяжий? Ага.
Да, ми туди потім цибульки, часничку, яйця, хліб.
Да ты что?
Ну, все як вдома.
Да ты что?
Вымоченный в молоке.
Молоки вимочували хліб. Я думаю, ти будеш кушати.
Да!
Это ж не чисто говяжьи котлеты.
Мама радується.
Да, вони ж 50 на 50.
Не, ну у меня мама такая, если запах немножко есть, мама мне хуй будет.
Ну, да.
Она ленту даст, прямо серьезно.
А я зразу почувствовала.
У нее как бы про химию.
А вона не любить говядину?
Организм, нет, не то, что у нее организм не принимает говядину.
А.
Она немножко себе говядины съест, мама все, на ленты будет давать сразу.
Я вначале колись купила собі
А.
Ей даже, ты даже ей не скажешь, что это говядина, она там где-то попадется маленький кусочек, все, сразу ленты.
говяжий фарш, заставила себе з'їсти тюфтельки в супі і пішла ригати просто. Мені
Прикольно, туди, будь ласка, оце.
Организм не принимает, понял.
Де?
Да-да, оцю маленьку надо.
Тут не то, что нравится, не нравится.
Ну, в тебе ж алергії нема, наскільки я знаю.
Алина вот говорит, масло, говорит, не ест сливочное. А по итогу я как сделаю, он топчет так, что не дай боже.
Так, треба накрити, будь ласка, цю кришку, бо треба
Я бывает спагетти, как кусяру такой кину хороший, прям ответственный. Но Алине не говорю. Она нюхает такая, есть там приправки, там такого по мелочи.
Да. Там.
Она нюхает, нюхает, тут масло есть. Я говорю, нет, ты что, я же знаю, что масло не ешь. А там масло, чтобы вы понимали, там может быть, ну прям такой кусяра прям сумасшедший.
Та він... Воно там плаває потім. Я така...
Ще менше.
Да, что оно прям плавает в этом масле.
Ще менше зроби. Там не згорять зараз. Мамочка.
Блин, смотрел постельный комплект белья. Просто в шоке.
Красивый?
Ну, там цены космос.
А, почем?
Ой, 60, 70, 40.
Ого!
Это один.
Ну да.
А на тему я посмотрел, можно купить там за 15, за 20.
А ти що?
И я комментарии читаю, типа, что по материалу, типа, ну, плохой сильно или неплохой.
Угу.
Пишут, ну, вот смотрю комментарии, пишут люди, вообще отличный, нежный, мягенький материал.
Ой, так клас, слухай, дивіться, як вона смажить. Просто реклама кастрюлі з Лідла за 20 гривень. О, євро.
Гривен.
Гривень.
20 евро сколько это? 1000 евро, 1000 гривен.
900 тисяч.
А по-моему, сейчас 1000.
Ну да, за тисячу. Почти. Так, почти, да? Пахне, гарно пахне. Тобі нравиться, як пахне?
Угу. Її, мабуть, потім протушити треба чи ні?
Ні.
Так она нам крышка накрывает, она уже, считай, что оно уже тушится.
Кришкою накриваю, просто що тут ще рано.
Оно уже вот тушится тебе.
Ага, чуть.
Я вже котлетку хочу попробувати.
Алина троглодит такое еще, что не дай бог.
І чесно, щось як ото придумаю, я думаю, блін, і їсти хочеться щось готувати.
На той же расчет. <laughs> А ти зі мною це пообщалась, да?
Ну да, я кажу, я це тебе наслуховую, думаю, блін, а скільки можна всього готувати?
Блин, все, меня салат отвечаю.
А в мене завжди в голові, думаю, блін, що я приготую?
Ну, хорошая салат, я тебе сам прям жирная, прям вообще набивная.
У мене пусто в рецепті. Ну, да.
Так не надо, я скидывал на карту, ты мне даешь, я тебе скидываю на карту.
40 євро. І такі, так, блін, а потім мене почне інтрига питає, що це за люди так швидко гроші.
Ну какая разница, как будто я тебе забираю деньги, я тебе на карту их сбрасываю.
Подумають, що клієнти, подумають, що я нереально працюю.
Ну какая разница, их вообще волновать не должно.
Ага, питай.
Давай, поехали.
Поїхала.
Коротше, ми вас ждемо.
Добре.
Нічого не треба, Ром.
Можем еще мясо, блядь, можно что там, я не знаю, хрен уже.
А ось я котлета, що нічого не купляйте.
Может, я яичницу пожарить.
Кого?
Яичницу
У нас керівниця є.
Не, ну может потом взять.
Ну, якщо ви щось хочете, беріть, ну нам нічого не треба. У нас все є.
Да, ну ничего.
Спасибо, Ром.
Брать. Так.
Подожди, це щоб не пригорало, так? Це надо так. Угу, спасибо. Бачиш, гарно. Ну, я вам скажу, що супер вони готуються. Смажаться супер, мені дуже подобається, як вони, ну, як на пательні. Так що правильне рішення було придбати два в одному. <laughs> Реклама каструлі, ну йолки-палки. Це не реклама.
О. Твоя любимая рубрика.
Так, ну що, дістаємо. Як вам котлетки?
Я не буду прокалывать, давай достану.
Та нормально, я достаю спокійно, чого ти.
Да нет, оно типа неудобно.
Бери. Ні, ну це гаряче, ну. Ну, пахнуть гарно, мені подобається. А тобі?
Угу. Когда оно такое вот темное, все нормально.
О, звісно, дивись.
Интересно, что будет, если эти котлетки на костре прям
Я думаю, порозвалюється.
Я не знаю, як ти так гаряче це любиш їсти.
Я еще на той решеточке.
А що, тобі не подобається смак смажений?
Почему?
А що тобі хочеться поекспериментувати?
Я люблю экспериментировать.
Максим сказав, що смачні. Зараз буду я куштувати. Ну, це смачно. Не пересолені.
Пересолить страшнее, чем недосолить.
Ну, відчувається смак говядини. І не дуже жирні. Ну що, ми гарненько посиділи, наїлися котлет, зараз вже досмажуємо. Пахне. Один балончик газовий вже використали, <laughs> тепер вже другий розпочали. Ось наші котлетки. Аліні і Ромі дуже сподобались також. Сказали, що просто дуже смачно. Просто дуже смачно. Да? Вон так горить там все, бачите?
Это так странно, что багажник нельзя открыть с машины.
У мене тато відкривав, він причепив цю мотузку туди всередину, заліз в багажник, причепив мотузку і дьоргав із середини, і багажник відкривався. Поняв як? Проволокою.
Угу.
Ниткою, коротше. А тепер я вам покажу, як виглядають мордочки наїжених котлетами <laughs> людей.
Они уехали.
<laughs> Вони поїхали. Я про наші. Коротше, ми отримали масу задоволення. Смачні такі вже, ну це просто. Всім сподобалося. Так що можна робити і щось ще готувати інше. Може, хоч перехочеться так готувати, знаєте. Тому що коли вдома була, то не дуже хотілося готувати, вже набридало воно, те готування. А вже коли тут нема можливості готувати, ну воно завжди так. Хочеш те, чого нема. І не ціниш те, що в тебе є. Отака в нас людська натура. Так що всім дякую за перегляд. Зараз Максим ще щось прокоментує.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові.
Клас? А, ще ж перевізник був, я відправила посилку мамі. Я показувала у попередніх відео, як я її формувала, що я відправляла, якщо цікаво, подивіться. І все, що можна було придбати в нього сьогодні, це отакий напій.
Це така біола чамба.
Це отакий напій. Зараз Максим розкаже, що це він дуже хоче, він любить розказувати.
О. Синтетический эмульгатор лимонов и мяты. Приправленной газировкой. За 40 гривен, як штани.
Яких 40 гривнів, 2 євро, 90 гривнів, друзі. Скільки коштує в Україні оце? Я не кажу, що це, типу, неправильно. Вони привозять здалека, вони мають право, і я взагалі не кажу, що там просто ціни вам називаю, тому що ви запитуєте, по чим те, по чим те. Оце 2 євро. Ну так, дешевше, ніж Кока-Кола чи Фанта тут коштує. 2 євро, що там, що там. А напишіть, до речі, скільки зараз в Україні коштує двохлітрова Кока-Кола, Фанта, Пепсі. Мені дуже цікаво. Все, друзі, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока. Не забувайте робити то, що допомагає моєму каналу.